Мої вітання, з вами Крава, і в сьогоднішньому відео ми подивимося пакетки, які я відкривав перед початком Вікенд Ліги, щоб якось ще підсилити свій склад. І спойлер, є карточки, які підсилили даний склад, тому до вашої уваги пакетики, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар і давайте розпочинати дане відео. Let's go! Відкриваємо такий пак. Може walkout? Без волкаута. Центральний захисник, Франція. Це Рафа Варан, напевно, який сьогодні вийшов в С Б Ч. Ні, це не Рафа Варан, хто це? Павар, Бенджамін Павар. вісімдесят четвертий, непогано. До речі, непогана і карточка, може було б і спробувати його в центрі захисту задіяти, але я думаю... Так, відкриємо цей пак, якийсь незрозумілий. І Георгій Бущан випадає, Жорочка. п'ятдесят п'ять плюс один гравець. Без волкаута. Не цікаво, давайте будемо чесними. Не цікаво. Забираю свої слова назад. Це Опенда, Опенда, Опенда. Називайте як хочете. І це вже такий суперсаб в мене є. Непогано. Ми вже тих форвардів, бог ти милий. Відкриваємо цей пакетик. Може тут буде walkout? Без волкаута, бог ти милий, Ц Д М, Алжир. Бентале... Ой, не Бенталеп, Бенасер з Мілану. Так, так, так. Непогано, непогано. Бенасера така карточка доволі небідова, може і навіть щось і вартує. Ну, ні, ну давайте. п'ятдесят п'ять плюс ікс два без... Walkout! Центральний захисник, Бразилія. Маркіньош! Непогано! Ну, я думаю, що це Маркіньош, я ж не, не перепутав. Маркіньош. Добре, добренько, добренько, завітав. Там Рибак, він такий, все нормально. Ох, Маркіньош добре, добре. Маркіньош це прикольно. Це в будь-якому разі топ. Так, вісімдесят два ікс три. Може тут буде walkout. Ой-ой-ой, Electronic Arts, матко рідна. Центральний захисник це Ліча Мартінес, скоріш за все, з Манчестер Юнайтед. Ні, з Тоттенхема це Ромеро. Ромеро, непогано, тільки в нього, здається, було карточка спешалка. Буквально вчора. Сьогодні субота я записується, це... Давайте відкривати оцей пак, сімдесят вісім ікс п'ять. Без walkout, тихо. Центральний захисник, Німеччина. Це Та, здається, з Байера. Джонатан Та. Да, це він, Джонатан Та. Ну, walkout, приємно, злитий можна буде його. Такий довольний Джонатан Та. Він ще просто не знає, що він ніхерашеньки не коштує. Відкриваємо пак з інформом. Сподіваємося, що буде walkout. Без волкаута. <laughs> Хто це? Я навіть не знаю, хто це. Боже мій, для чого я збирав?
Супер. Дуже суперовий класний пак. Ну і відкроємо пак за сто тисяч. Може, тут буде walkout, сподіваємося на це. Без спешалок, до речі. Нема. Є walkout. Це якась баришня, що тут. Це Лавелля. Це Лавелля, я ставлю хату, що це буде Лавелля. Блін, буде обідно хату проіграти. А може, це не Лавелля. Йозуа Кіміх. Фу, Лавелля, я хату маю. Хата моя залишається. Двойний walkout. До речі, це перший мій двойний walkout в F C двадцять п'ять. Е, ну таке, хочеться завжди більше. Ну, давайте будемо чесними. Але пак за сто тисяч міг бути і гіршим. Е, скільки Йозуа Кіміх коштує? Нічогенько він не коштує. Лавелля, я думаю, також вона йде по рейтингу. Е, якщо ви фанат Мадридського Реалу, або Манчестер Сіті, або Каталонської Барселони, або такого прекрасного клубу, як Манчестер Юнайтед, і ви хочете якусь олдову або нову футболочку в свою колекцію, то я вам раджу своїх друзів з Super Classic. У них супер якість футболки, швидка доставка, а ще по моєму промокоду krava ви отримаєте знижку десять відсотків, тому залітайте, посилання є в описі. Ви бачите, що тут е, такий є пакетик за дві з половиною п'я-, е, за дві тисячі п'ятсот фіфапоінтів. У мене є на аккаунті чотири тисячі триста п'ятдесят фіфапоінтів. Е, я буду лохом, напевно, що я відкрию цей пак. Я відкрию і не знаю, чи буде сенс цього паку, чи не буде цього сенсу паку. Але я сподіваюся, що тут буде класна якась карточка, що я буду кричати зараз на всю хату, і буде прикольно. Відкриваємо це на, ну... Так. Ну це знаєш, що герой буде гарантовано. А що це? Це Єжи Дудик і все, більше нічого ви не дасте? Хансен! Уху! Хансен! Єжи Дудик! Я ру- я не побачив walkout, розумієте? Я щось... Може, я сліпий став на секундочку. Ну Єжи Дудик це може прикольно, а може не прикольно. Но Хансен це, це дуже добре. Дивимося, скільки вона коштує. Боже, не даремно відкрив цей пак. Хансен. Ёб твою мать, блядь! <laughs> Боже мій, я плачу. Просто, просто, який пак. Єжи Дудик, скільки ти коштуєш? Ну, таке. Єжи Дудик таке коштує. Ну, Хансен, це в основу. В основу. Прекрасно, супер пак. Може, ще в дублікатах щось є? Не даремно я відкрив. І Поуп! Фу-ху! Здорово! Класний пак, дуже класний пак. Я прям щасливий, що його відкрив. Відкриваємо. Без волкаута, на жаль. Це Д М, Бразилія. Ну, тут Бруно Гімарайш або цей. Або, о, два вісімдесят чотири. Непоганий пакетик. Відкриваємо такий пак. Без волкаута. Це Акі. Це Акі.
Будь ласка, щоб це Акі був. По модельці це Акі. Акі начебто грошей коштує. вісімдесят четвертий. А ну глянемо на рей... ну, на ціну його. Ай, не коштує грошей. А я так обрадувався, наче щось коштує. Ех. Ну і відкриваємо чергову інформу. Не знаю, мені не щастить них, це я так збираю, аби збиралось без волкаута. С Т, Канада. О, це Девід. Це ще більш-менш. Це, як говорив пан Донецький, можна і в еволюцію в майбутньому кинути його. Окей, окей, окей. Це, це не вісімдесятий рейтинг, це хоча б щось уже. Скільки ти коштуєш? Ну, по ціні Квіксела, але піде. Ось такі пакетики, і вже в наступному відео ви дізнаєтесь, як я відіграв Вікенд Лігу. Якщо ви дуже сильно чекаєте, то, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний коментар та до нових зустрічей. Bye-bye!
Ніяких але, ніяких не можу, такого я слова не знаю. Мушу, маю, зможу, знаю, дійти десь туди далеко, знайти то давно, що шукаю.